Да.
Ну, смотрите, тут еще этот, хачапури с сыром.
Ну чого, щось є.
Так что все ждут хинкали.
И холодная она вот. Да. Черри. Мы туда приехали в 14:50, а надо было в 14:40.
Я відосик знімаю. Можете їсти, говорити щось.
А.
Кристина є. І я є. Сьогодні у Кристини день народження.
Да.
Знаешь, что у меня есть?
Сьогодні всі об'їдають Крістіну. Зараз з'їмо її оцей блюдо її.
Хачапурі.
Ты знаешь, что у меня есть? У меня теперь есть Петра Трофимович, уменьшенная версия.
Что?
Чё? Нам дарили подарки, короче, там была коробочка с разных, типа, как сериалов, не знаю.
Ага.
Там был какой-то персонаж, он был очень похож на Петра Трофимовича, он достался мне.
Але это потому что это ваш шип, да?
Да. Что, есть фотка? Нет.
Хорошо. У Кристини 14 років, да?
Громче говори.
День рождения.
Я... Ну подожди. 14 років, що як папа я можу?
Два раза уже.
Що я можу сказати як папа? Час дуже швидко летить, діти ростуть, вчиться,
А чужі швидше.
летить просто неймовірно. Вчися, май гарних друзів, хто з тобою, будь сама гарним другом, це дуже важливо.
Вот у меня есть уже два кандидата. И еще главный.
Ліза. <laughs> Ліза, помаши. Ку-ку.
Главный кандидат.
Главний. Да.
Май гарних друзів, які допоможуть тобі в різних ситуаціях життєвих.
Вот это, вот это и вот это.
Бажаю всього найкращого.
Да. Ось ще таке вкусняшку якусь принесли, хінкалі принесли.
Так,
Це хінкалі з бараниною, це з мікс м'яса.
З м'ясом.
твои.
Дівчата, хто з м'ясом замовляв? А то ж з чим?
Да нет, да, вот сюда.
Ось ці хвостички це буде з трикутники, це
Так, хорошо. Сейчас, подожди.
Дякую.
Оля, помоги.
Розбирайте, я фільмую.
Да. Подожди. Да, трикутники — це сир. Оля, помоги дитині.
Що, дівчата, хтось допомагає, я оператор, все.
Капец.
Ви вже 14-літні, вже можете тарілку підняти.
Она еще не 14-летняя, и она еще не.
Соня, а коли в тебе день народження?
20 грудня.
Грудня. А в тебе, Жень?
21 липня.
Липня, в тебе влітку, так?
А тебе сколько?
Угу.
13? Я думала, тебе 14 будет.
О, Христина, ті такі красні глаза тільки що були від вспишки. Ну все, всім смачного, далі буде.
Да, далі буде.
Вот.
Покрашено.
Я кожного разу, коли прибираю шафу, знаходжу речі, які купив рік тому.
На.
Граємо в котомеми. Дуже прикольна гра.
Це чия?
Моя.
Крістіна зараз виграла.
Так, это было у Кристины вопрос. Вітаємо.
Ух ти, вітаємо! Birthday to you.
Мне кажется, на случай
Happy birthday, Крістіна! З днем рождения тебе, дочечка. З днем народження. Задувай. У! У!
Що ви стопор? Та.
Тум, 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 тум.
Торт Кенді Нат. С орехами, шоколадно-ореховый. Любите такий тортик, девочки?
О боже, це шоколадний взрыв називається, завтра.
Так, насипайте, Кристина, насипай дівчатам, папа, насипай.
Давай я сейчас. Давайте я всім.
Ну, ти ж таки вкусне.
Ну, потому что на 6 человек, ну, кто сколько съест. Не з'їш? Я знаю, що не з'їсиш.
Ліза, ну подивись, Ліза, Ліза, Ліза.
Давай, дай этому, Жене тарелку.
Ку-ку. Женя, тортик, чайочок, тортика, давайте, Женя.
Женя не будет есть. Все.
Наказана.
Наказано.
А папе уже 41.
Папе 41 будет когда-то. Так, а то мені, давайте мені прям стой цей. Я її насиплю сюди.
Папа, тебе уже точно не 41. А моему будет в этом году.
Все, всім смачного. Здравить Крістіну. Каже, говорить своє поздоровлення, тільки коротко, одним-двома реченнями. Давай, починаємо з Жені. Жень.
Желаю тебе оставаться такой же Позитивной. И желаю, чтобы тебе не драла твоя кошка.
Так, Сонечка.
Желаем тебе выжить в следующем году, <laughs> чтобы вы сдали
ДП.
ДПА, депо.
Депортировать страны.
Да. И чтобы вы весело проводили время.
Так. Дякую, папа.
Хорошо. Папа желає обрати коледж чи інститут, куди буде вступати Крістіна в наступному році.
Так, Лізочка.
Ну, бажаю, щоб цей рік тебе був хороший і щоб в наступному році ми теж саме зібрались і поїли тортик.
Да. А мама тобі, доця, бажає, щоб ти була здорова, щаслива, і щоб дійсно твої мрії збувалися, і щоб ти йшла по життю з Господом. Мала служіння, мала гарних друзів. Всього смачного всім.
Так, кому наливать?